На головній площі Малина проракетний удар, котрий відбувся на початку березня, нагадує хіба що порожнє місце, де колись знаходився міський військкомат. Поступово місто оговтується від збройної агресії Росії. Постраждала церква виглядає як нова. Шибки будівель довкола заклеєні. Тривають роботи у міській школі мистецтв.
Закінчені роботи по встановці вікон і дверей до опалювального сезону. Роботи тривають і виготовлений проект на повністю ремонт, реконструкцію приміщення повністю, ззовні і всередині.
Так само оговтується після пережитого Овруччина. З початком повномасштабного вторгнення громада зазнала понад сімдесят ракетно-бомбових ударів. Пошкоджено понад чотири сотні квартир, десятки приватних будинків та об'єктів інфраструктури. Та зараз життя повертається на цій території.
Більше чотириста квартир відновили умови для проживання, більше ста сорока будинків приватного значення і більше тридцяти об'єктів інфраструктури. Зараз продовжуються відновлювальні заходи по інфраструктурі і по житлових будинках по місту Овруч.
Та саме звідси починається велика відбудова Житомирщини за підтримки уряду Естонії. Першим об'єктом стане дитячий садочок у Овручі, капсулу якого заклали представники обох країн на початку серпня. А вже саме будівництво розпочнеться приблизно за десять днів.
Ми вже працюємо сьогодні над відновленням. І тут в серпні міністр Рейнсалу закордонних справ Естонії разом з Кирилом Тимошенко, Савеною Шуляк, Віталієм Буднечко заклали капсулу символічну з побажанням дітей в майбутнє, овруцьких дітей. І, наскільки мені відомо, Іван Ярославович, да, тендерні процедури вже в Естонії відбулися, завершуються. І е, я думаю, що ми докладемо всіх зусиль спільно з нашими естонськими е, друзями. Сьогодні заступник міністра закордонних справ і е, представники Міністерства закордонних справ Естонії, посольства Естонії в Україні, щоб через рік, на початку наступного навчального року, нам вдалося тут разом, Іван Ярославович, з вами, з громадою, з нашими друзями, е, відкрити новий дитячий садок.
Так само Естонська республіка за рахунок співфінансування допоможе відбудувати зруйнований рашистською ракетою міст у Малині. Під час робочої поїздки представників Міністерства закордонних справ Естонії урядовці оглянули місця, до яких доклав руку руський мир, та вкотре довели свою готовність підтримувати Україну стільки, скільки буде необхідно.
That helps uh, me uh, and also the whole Estonian uh, foreign service to understand better the needs that people have here.
Це допомагає мені та естонській іноземній службі краще розуміти потреби людей тут, у регіоні.
Because Estonia has very clear three policies in this war: to fight uh, the Russian aggression, to help Ukraine fight this aggression with the arms.
Естонія має чітку позицію у цій війні – допомагати Україні боротися із російською агресією. Тому ми надаємо багато озброєння – це половина бюджету самої естонської армії на рік.
Therefore, we have given lots of arms to Ukrainian army. It's uh, amount of half of the Of Estonian army itself for a year.
Допомога Україні надходить з багатьох країн світу, однак саме Естонія була однією з перших та залишається найактивнішим другом нашого регіону. Народні депутати кажуть, така підтримка є вкрай важливою та допомагає пришвидшувати нашу перемогу.
Перші, які почали нам допомагати з перших днів війни, це багато, багатогалузева ваша допомога, навіть і те, що скільки ви зробили для наших земляків, які приїхали до вас, ви їх прийняли по-домашньому, ви надали їм затишок нашим громадянам. Ми дякуємо за те, що ви допомагаєте матеріально дуже багато. Це разом до перемоги один одному. І нашу перемогу ми будемо святкувати, святкувати разом з вами.
Та з початком широкомасштабної війни перед Житомирщиною постали нові виклики. Окрім бойових дій, часткової окупації та відновлення, область зустріла та прийняла тисячі біженців. Лише зараз на території нашого краю прихисток знайшли сімдесят тисяч людей.
Всі, хто опинився в таких скрутних умовах, це Буча, це Бородянка, це наш Ірпінь, Гостомель. Всі шляхи, всі шляхи евакуації йшли через Житомирську область. Ми стали такою транзитною областю. І в ці місяці ми прийняли більше ста тисяч внутрішньо переміщених осіб.
Оборону на цьому фронті тримали працівники соціальної служби області. Нещодавно вони відзначили своє професійне свято, тож народні депутати України нагородили подяками та годинниками Верховної Ради тих, хто відкриває своє серце перед іншими.
Подяка заступника начальника управління. Подяка директорці Центру надання соціальних послуг Олевської міської ради.
Із гуманітаркою для внутрішньо переміщених осіб також допомагала Естонія, надавши вже більше десятка тонн вантажу. Окрім того, ця маленька, однак мужня країна працює над посиленням санкцій проти Росії та збільшення допомоги Україні. Запевняють, про нас пам'ятають, дбають та переймаються. І впевнені, перемога тільки за нами. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.